Просимо Тебе, Боже, провадь нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, я поділюся зразу словом з вами, що Господь дозволить, звісно. Так, сподіваюся, що ви всі готові, так? Давайте це діло ми так от посунемо. Подивимося ось так. Гаразд. Додати. Один вірш мені потрібно для початку. Еклезіаста 3:14. Так. Будемо з двох місць дивитися на цю важливу тему, яку ми розпочнемо висвітлювати цього року. Я думаю, що це буде серія проповідей на тему завершеної роботи. Завершена робота – це те, що є основою християнства, в чому полягає суть і ключ усього, що Господь зробив через Ісуса Христа. Так. Івана, 19 розділ, 30 вірш. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилось. І голову схиливши, віддав свого духа. Це місце є підставою для того, що в теології називається доктриною завершеної роботи.
Слово на грецькій тетелестай від телео – привести щось до закінчення, до завершення, до кінця. Пов'язане із словом теліос – досконалий, завершений, викінчений, щось, що доведено до кінця. Бог, задумуючи цей всесвіт в минулій вічності, як це називається в теології, в минулій вічності, тобто в вічності, коли не було ще часу, і ми так, живучи в часі, кажемо до нас, до часу, минуле. Так? В вічності нема минулого і майбутнього, але для певного спрощення розуміння ми використовуємо цей термін «минула вічність». Він задумував цей світ, всесвіт і все, що в ньому, все, що ми знаємо, і все, чого ми не знаємо. Задумав людину. Людина була центром цього проекту, в якому ми зараз живемо. І суть людини полягала в тому, щоб у Бога були діти, були друзі, такі самі, як він. Тому Бог, роблячи людей, на відміну від всіх інших творінь, які він створив, бо він створив чимало творінь, а деякі з них ми знаємо, і люди переважно думають про тварин, там рослини, риби, птахи, ті, що населяють землю і видимі, але Бог є дух, і він невидимий для матеріального ока, і живе в духовному світі. Є багато духовних істот, створених Богом, а самих різноманітних. І вони займають різні позиції і мають різне місце у спілкуванні з Богом, у взаємодії з ним. Деякі, як люди звикли називати їх за Біблією ангелами, вони є службовими духами, помічниками, такими, як у людей є багато помічників, які вона творить собі для спрощення своєї діяльності, полегшення і задоволення також виконання різної діяльності. А є і складніші істоти, які у Бога є радниками і співучасниками різних його проєктів. Людина ж була задумана, щоб займати особливе місце у спілкуванні з Богом.
Ми бачимо це в першій заповіді, в якій він сказав, що людина ні перед ким не буде схилятися і нікому не буде коритися, окрім Бога. І ми називаємо це друге місце після Бога. Людина задумана, щоб бути другою після Бога, наступником. Той, хто наступний після Бога у всесвітній ієрархії влади і спілкування із Творцем, із тим, хто є автором буття. А це найвища позиція у Всесвіті, і не тільки в питанні вищості чи нижчості, але в питанні близькості стосунку до Бога. І тому Бог, навчаючи нас, що це таке, як це буде, яке наше місце у Всесвіті, створив людину на свій образ, давши нам подібні взаємини між собою, між такими самими істотами, як і ми є. Тому людина не одна на землі, а нас багато. І також ми трохи різні є чоловіки і жінки, які мають взаємини між собою, і в них народжуються діти, і вони мають взаємини з батьками. І створивши це, Бог навчає нас нашій позиції у Всесвіті. Бог захотів, щоб була істота, яка буде йому дитиною. Бог захотів, щоб була істота, яка зможе бути йому дружиною. Бог захотів, щоб була істота, яка зможе бути йому другом, таким, як він. І ми знаємо з нашого досвіду, що діти – це класно. Ми всі пересвідчували дитинство, нікого це не минуло. І у всіх були батьки, які б вони не були, але ми знаємо, що батьки є. І яка їхня роль. Хтось більшість знає з досвіду, дехто, кому пощастило менше, знає з чужого досвіду. Але ми розуміємо ці концепції, ці поняття. Батьки і діти – це дуже важливі взаємини, важливіші багатьох інших. Бо ми спілкуємося з людьми, які нам чужі і які нам рідні. І розуміємо різницю. Ми спілкуємося з такими самими, як ми, і з тими, хто більші за нас. Як от батьки більші за нас. Завжди були, є і будуть. І ми розуміємо різницю. А також це унікальна річ, поділ на статі і шлюб, різна роль у взаєминах.
А чоловік не жінка, жінка не чоловік, але вони необхідні і дуже потрібні один одному. І коли ці взаємини стаються і стаються правильно, це дивовижна річ, дуже цінна, дуже близька, дуже важлива для кожного з учасників. А також часом в нас з'являються друзі. Переважно один або два. Ті, хто справжні друзі. І що вони справжні, ми дізнаємося тільки пройшовши крізь роки життя, ми можемо почати відрізняти знайомих від друзів, товаришів від друзів, побратимів чи колегів від друзів. Бог, коли навчає нас про друзів, говорить кілька речей. Приповісті 17.17, знаменитий вірш, що справжній друг, він каже, любить за всякого часу. За всякого часу. Людина, яка любить вас за всякого часу. А часи бувають різні, живучи життя, ми бачимо, що часи бувають дуже різні. Загалом вони більш добрі чи менш добрі, кращі чи гірші, легші чи важчі. Але всі дуже різні. І це впливає на життя, і впливає на наші взаємини. І небагато взаємин можуть пережити через тривалості цих часів у житті, але деякі можуть, такі як подружжя, шлюб, де даються обітниці на початку, що ми будемо разом і в доброму, і в злому, і в радості, і в горі, і в здоров'ї, і в хворобі за всіх часів. Так, і це клятва і обітниця, і вона тримає і стримує нас в цих межах. Друзі ж не дають таких клятв і обітниць, але вони трохи більше, вони по суті вирішують в своєму серці, вирішуючи бути комусь другом. Ми це вирішуємо протягом всіх часів, через які ми проходимо в житті, зберігаючи це відношення прихильності і любові до свого друга. Чи добрі часи, чи погані часи. І ніякі клятви нас не зв'язують, але любов в нашому серці нас тримає на зв'язку з цією людиною.
Тому що ми друзі, тому що ми дружимо з тою людиною. І ми підтримуємо і прихильні до тої людини. І протягом проходження через ці часи ми бачимо, що є одна або, може, дві такі людини, які були завжди, завжди прихильні. Завжди любили за всякого часу. От, і оце Бог задумав на людину. Далі ми знаємо, що сталося. У Бога є ворог, і ворог прийшов і втрутився у ці взаємини на самому початку їх формування, позаздривши людям, що Бог поставив нас на таке місце, яке він вважав по праву своїм. І спробував зруйнувати ці взаємини, і в значній мірі спочатку отримав успіх. Сьогодні людина народжується в цей світ без свідомості того, що цей світ Божий і Бог керує ним, і тривалий час вважає, будучи навченим в цьому світі, що Бога немає, і що це вигадки і казки, і що такого, що тебе приймають і люблять за всякого часу, цього в принципі на світі нема. В цьому Божий ворог і ворог людей отримав успіх, розірвавши зв'язок людини з Богом. Для того, щоб питання вирішити, і щоб цей Божий задум отримав майбутнє і продовження, і не був поруйнований, Бог послав Викупителя, рятівника, того, хто все поправить, свого Сина Ісуса Христа, Спасителя і Визволителя, який прийшов, щоб відновити взаємини між людиною і Богом. І вмираючи на хресті, оце, що ми читаємо Івана 19:30, останнє, що він сказав, було це слово. Звершилось. Звершилося. Що звершилося? Звершилося відновлення взаємин між людиною і Богом. Шлях до відновлення взаємин між людиною і Богом був проложений. І проложений він був, власне, Ісусом Христом. Власне, Його розп'яттям на хресті. Власне, в цей самий момент, коли Він добровільно взяв на себе гріхи всього світу, кожної людини, і віддав своє життя на Божу милість в Божі руки, Щоб Бог здійснив над ним суд, який мав бути зроблений над кожним з нас. Він прийняв весь осуд, який належав мені і вам, кожному з вас він прийняв його на себе. Добровільно. Чому? Бо він був другом, який любить за всякого часу. Цей вірш продовжується і говорить друга частина приповісті 17.17: в недолі друг робиться братом. І брат – це взаємини безумовної любові, основані на рідності батьків. А безумовна любов, яку не вибирають, в якій народжуються. Любов, яку не підтримують, яка просто є, тому що Бог нас поставив такі взаємини. Ісус Христос в цій недолі, в нашому грісі, прийнявши на себе осуд за нас, став нашим братом. І кожна людина, яка прийме Ісуса Христа з цим Його вчинком, стає братом йому або сестрою. Кожна людина. Власне, його вибір стати для нас другом і стати для нас братом, стати для нас Спасителем, тим, хто замінить наше місце на суді перед вироком і прийме вирок замість нас. Це і був момент завершення роботи по відновленню взаємин з людством. Тому це називається завершена робота. Я хочу показати ще один вірш до цієї вступної такої проповіді, до цієї теми. Він написаний в Еклезіаста, 3 розділ, 14 вірш. Якщо є Біблія відкрита, гляньте. Він стосується до завершеної роботи. І сказано таке: «Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. До того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялись Його».
Нічого не липне до Божої роботи, нічого Божа робота не потребує, щоб до неї додалися. Не можна вдосконалити досконале. Сатана спробував і змарнив те, ким він був. Він був носієм світла, а став носієм темряви. Був охоронцем правди, охоронцем Божої присутності, а став захисником і царем темряви, брехні і кривди. Те, що Бог робить, вдосконалити не можна. Те, що Бог робить, змарнити не вийде. Божа робота, вона, це такий термін є, трансцендентна в теології, вона перевершує, перевищує людей. Іншими словами, нашими руками туди не дістати, ноги закороткі. Ми не можемо дістатися туди. Власне, тому завершена робота є завершеною, бо Бог її зробив через свого Сина Ісуса Христа, який в спілці з Батьком, з Отцем по вірі пішов і відновив людину до спілкування з Богом, ставши цією людиною, а також відкривши шлях для всіх людей, що жили, живуть чи будуть жити, щоб отримати мир з Богом в його завершеній роботі. До неї не можна нічого додати, і від неї не можна нічого відняти. Нема такої можливості. Не можна покращити те, що зробив Христос, і не можна погіршити те, що зробив наш Спаситель. А що Він зробив? Він нас врятував. Він нас спас. Від чого? Від безбожності. Ми більше не мусимо бути людьми без Бога, людьми загубленими, покинутими своїм Творцем, людьми, які не можуть спілкуватися із джерелом свого життя, людьми від'єднаними від правди, від світла, від любові. Ми не мусимо більше ними бути, тому що є спасіння. І доступне воно кожному з нас, кожному, хто прийме Ісуса Христа. Ось так просто, як воно звучить. Просто прийме, скаже, я приймаю в серці своєму. Мені це подобається, це моє. Я дякую за це, мені це треба.
Він отримає це спасіння і отримає спілкування з Богом. І ніхто не зможе його забрати, ніхто не зможе від нього нічого відняти і не зможе нічого додати. Тому це називається велике спасіння, яке не від нас, а від Бога походить, але для нас, щоб ми ним користувалися і не боялися його втратити чи змарнити, бо це неможливо. Якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса Христа в своє життя, ніколи не робили це по-справжньому в своєму серці, то сьогодні хороший день, щоб прийняти його і почати жити життя з Богом. Більше не залишатися людиною покинутою, людиною, яка живе сама в цьому світі. Але отримати друга на все своє вічне життя, отримати батька на все своє вічне життя, отримати чоловіка на все своє вічне життя. Бо Бог в тому спасінні дарував нам вічне життя. Вічність стала знову нашою. Ми більше не замкнуті в часі, в 70 роках життя, чи 80, чи навіть 100. Ні, ми будемо завжди, бо наш Бог є завжди. І ви будьте, і ви будьте. Зверніться сьогодні до Бога і запросіть Його в своє життя. Повірте Йому, прийміть Ісуса Христа і починайте життя заново. Дякую тобі, Боже, за це слово. Благослови решту богослужіння і нашу бесіду в ім'я Ісуса Христа. Амінь.